Штучний інтелект. Хто тільки про нього не розповідав. В той час, як в рекрутингу кількість інформації, що приходить в роботу, уже просто шалена. Ось де потрібен штучний інтелект. CleverStaff. Ви уже над цим подумали?
Не тільки подумали, вже й запровадили. Цим займається мій помічник Voitos. Технологія Voitos A I обробляє текст вакансії і наявних кандидатів, знаходить співпадіння між вашими вимогами і досвідом кандидатів і ранжує кандидатів, починаючи з найбільш підходящих. Це знайомий тобі автопідбір, який став працювати ще краще з використанням штучного інтелекту. Якщо ти добре заповниш вимоги по вакансії, Voitos підкаже, що необхідно уточнити у кандидата. Ці дані будуть враховані при формуванні рейтингу кандидатів. Рекомендації будуть ще точніші.
Це суттєва допомога. Ви поміряли, наскільки це полегшує нашу роботу?
Звісно, на дев'ятнадцять відсотків більше наймів за той же час.
О, це круто! Це п'ять наймів замість чотирьох за той же час.
І це ще не все. Voitos обробляє всі наявні дані, видає поради до співбесід, що спитати, на що звернути увагу. Це додає в середньому ще плюс шість відсотків. Зверни увагу, що в CleverStaff є інтеграція з ейч ар-системами Bamboo H R та Brainy H R, а також з ботом PreScreen A I, що проводить голосові інтерв'ю.
Цікаво спробувати.
Насолоджуйся! А ми поки що з Войтосом обговоримо наступні ідеї. Відео про гейміфікацію та інші можливості CleverStaff ви можете подивитись за посиланням в описі цього відео.